Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні у мене окремий огляд на новинку українського фентезі, серія «Небесний ідол», книга перша «Злодій», автор Ярослав Задоровський. І у мене до цієї книжки є мерч карти світу і міста, де тусувався головний герой. Проте, звідки у мене ці карти і книжечка із автографом автора для Іри та її летючого книжкового мхом, ви можете глянути у моєму відео про книжкові покупочки. А тут, нарешті, довгоочікуваний відгук на книжку, яку я взяла читати в той самий день, як вона потрапила мені до рук. Але огляд на окрему книгу традиційно починаю із розбору оформлення. Книжечки неба. Формат як у неба, верстка всередині абсолютно як у неба, з усіма плюсами і мінусами верстки як у неба. Я вже втомилася говорити одне й те саме. Вони як верстали, розтягуючи або стягуючи повітно текст, так вони і продовжують верстати. Уже ж набридло про це говорити. Але що з беззаперечних плюсів? Оце от. Оце от, як розкривається книжковий блок. Я просто в захваті. От такі м'які обкладинки я дуже-дуже люблю. І це для мене неймовірно мацально, неймовірно приємно. Я отримала задоволення від того, як тримала цю книжку в руках і її читала. З того, що я бачила, не всі м'які обкладинки неба такі. Наприклад, їхній Redwall, який вони теж новенький випустили, він менший по формату і він не розкривається отак от абсолютно ні. Там таке жорстке розкриття, яке може гнути і ламати корінець. Тут же читання пережило все просто ідеально, без загинів. Тож, фізичне втілення цієї книги мене дуже-дуже порадувало. Далі зверну увагу на графічний елемент, як карти тут великі у мене роздруковані, а також всередині є чорнобілі і маленькі. І це дуже важливий, дуже вагомий елемент цієї книги. До карт я зверталася весь час, починаючи із першої сторіночки прологу і починаючи з першої сторіночки прологу. Ці карти не відповідають тому, що написано в тексті. Я так висадилась, я ту карту крутила і так, і так, тому що в якийсь момент мені навіть здалося, що вона віддзеркалена. Але потім виявилося, що ні, вона не віддзеркалена. Є в тексті згадка різних географічних точок, міст, країн, озер, рік, лісів, які на карті не позначені. Також потім я піймала себе на тому, що начебто герой подорожує певним чином, і, наприклад, він мав би пересікти ріку, але він її не пересікав. І десь тут має бути моя гнівна тирада про те, що небо знову запороло карту, як я свій минулий огляд на Небівську книжку скаржилася на Сабу Тахір, там мене по-іншому карти не влаштовувало, але мені випадково в Фейсбуці трапився допис автора про те, що дев'яносто відсотків карти він намалював сам. І тут я вже трошки відійшла від чистоти експерименту в плані не спілкуватися з автором і не питати, що він мав на увазі, поки я сама читаю книгу і формую про неї думку. Я таки спитала, а що ж тоді з картами, якщо, якщо отут, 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 от, отут от щось не сходиться з текстом, яким книжка буквально починається. На що автор сказав: спишемо на неточність картографії, яку виправимо у наступних ітераціях. А також картограф був молодий, амбітний і зарозумілий. Тож я знову і знову і знову зверталася до карт, тому що географічних переміщень, згадок різних точок в цьому світі було дуже багато в тексті. Але також не було ніякої гарантії, що я цю точку на карті і знайду. На тому розповідаю, про що ця книга. В пролозі описано ситуацію, коли є герой, якого висвячують на найвищий ранг в певній релігійно-військовій ієрархії. Я піймала якусь ілюзію на тамплієрів чомусь, не знаю чому. І от він отримує своє таке омріяне звання в цій релігійно-військовій ієрархії і нападає на людей, які його висвячували, нападає на своїх колишніх, можна сказати, теперішніх, поки вони не померли, побратимів, нападає на духовенство військове, перебиває, і це наш головний герой. І от пролог закінчується, і далі це як в форматі «Хочете дізнатися, як я опинився в цій точці?» І історія відкатується до моменту його дитинства, до моменту, коли йому сім років, і він хлопчик в селі, у нього є батько, у нього є мати, і як складалося далі його життя. Я боялася, що довго будемо тупцятись на тому, як йому сім років, потім вісім, потім дев'ять, тому що такі романи дорослішані з самого-самого дитинства. Це трошки не мій формат історії, це як «Привіт, Робін Гобб», «Привіт, Патрік Ротфус», у мене не складається з таким. Але, на щастя, тут раннє-раннє-раннє дитинство так доволі швидко проскочили, і ось він уже в ранньому підлітковому віці, йому там уже чотирнадцять, і події більше там розгортаються. І послідовно розповідається, як він жив в тому селі, що він бачив, чому навчався, потім які сталися події, що змусили його покинути село, куди він і як дістався, коли його покинув, і які пригоди врешті з ним відбувалися, коли він потрапив до нового місця, в якому, здавалося б, вже більш зупинився, осів на певний період часу. І оскільки дуже часто з моїх оглядів хрін зрозумієш, він позитивний чи негативний, я на всяк випадок проговорю чітко текстом. Загалом мені сподобалось. Мені сподобався час, який провела з цією історією.
Вона мене чимось приваблювала. Далі поясню, чим, і це був такий своєрідний особисто мій випадок. В чомусь я бачила і недоліки, щось мене не влаштовувало, але те, чим ця історія мене приваблювала, переважувала те, що для мене було недоліком. Я починала читати цю книгу очима, щоб зацінити стиль, і перші десь сторінок вісімдесят я читала саме оченятами, читала дуже уважно, <laughs> вчитуючись в усі географічні моменти. Після того моменту я пішла на синтезатор. Які мої враження від тексту, звісно, суб'єктивні і емоційні? Це було рівно, як я люблю казати, нормально, в найкращому значенні слова нормально. У мене було таке відчуття від тексту, що от неначе він іде отакою рівною нормальною лінією і іноді дуже зрідко відхиляється або в щось, що мені не подобається, або в щось, що мені подобається. Але це стається нерегулярно, це не хитає, і це відбувається дуже-дуже зрідка. І от я можу там лупанути якийсь стікер, зафіксувати цей момент, але це більше як виняток із правил. Тому навіть коли я вам зараз зачитаю моменти, які мені не подобалися, і моменти, які мені подобалися, то майте на увазі, що це було не весь час. Власне, не сподобалися мені окремі речення, де таке враження, що для кожного предмета було всунуто означення. І це, як на мене, перенавантажувало конструкцію. Він дорихтував одну з підков для коня сотника селищної варти, зняв важку рукавицю, витер рясний піт із чола та присів на лаву обіч ковадла. Ведена впевненою хлопчачою рукою, кобила помірним галопом неслася головним трактом, здіймаючи фонтанчики куряву. І часом у мене було таке з'являлось припущення, що цей текст писався протягом помітного проміжку часу, і, відповідно, від певного моменту в часі автор використовував різні стилістичні прийоми, по-різному формулював думку речення, тому що прям відчутно, що трошки змінювався стиль від сцени до сцени, і при тому, що я не скажу, що від розділу до розділу, як наче почали за одне, закінчили за інше, а воно трошки було хаотично і клаптиково. Це я не можу, звісно, стверджувати, можливо, автор підтвердить або спростує, якщо він це бачить, що мені здається, що деякі сцени писалися раніше за інші сцени і потім вставлялися в текст, і тому вони трошки стилістично відрізняються. А про моменти, які я закладала, що вони мені подобалися, тут у мене вже не буде такого чітко назвати, що саме мені подобається, які поєднання звуків або літературні прийоми. Просто от я читала, а воно красиво.
Хоча яка різниця? Зараз він бачив обрій, увесь заповнений водою. І не було їй ні кінця, ні краю, бо темна вода зливалася з темним грозовим небом, і здавалося, що хмари та хвилі, народжені десь за горизонтом, це єдине ціле, і лише потім розходяться вони в різнобіч, хтось по небу, а хтось по воді. Купи лайна та калюжі сечі були звичним видовищем у міських нетрях, проте магістрат добре пильнував, щоб випадків випорожнення було якомога менше в центральній частині міста, тим паче на ринку, тим паче перед входом у ратушу, тим паче перед офіційними представництвом сусіднього королівства. А це означало, що кожного роздягу, обідранця, п'яничку чи малолітнього лайдука, що спинявся перед будинком, варта одразу частувала чималою порцією лайки, а особливо нахабних ще й копняками під дупу. Сказала, зачитаю щось красиве, одразу така «купи лайна!» Хоча, аналізуючи ці дві моменти, які я прочитала, можу сказати, що мені явно подобаються такі стилістичні прийоми, як повтори і нанизування означень. Господи, це я вже копаюсь не стільки в тексті, скільки в самій собі. Що я вам скажу, ще точно мені ще сподобалося, і це вже був точно свідомий прийом автора, який я зацінила. Це гра стилем реплік героїв в діалогах для того, щоб підкреслити місцеву говірку. Дякую, пане Аленетра, ви вільні продовжувати вашу путь. І мені не потрібен дозвіл із печаткою. Пане, але сей лист і печать на ньому є ваш дозвіл. На цьому, я гадаю, і я, і ви хочете, щоб я відчепилася від стилю і пішла розказувати, що по історії. І найголовніше, що по світу. Як для мене, най-най-найбільшим плюсом цієї історії стало те, наскільки світ, в якому розгортається ця історія, продуманий. Тут було стільки деталей і навалені авторською мовою від третьої особи, і розказані різними героями в діалогах, в репліках. По суті, це були інфодампи в будь-який момент. Зазвичай, за правилами сторітелінгу, інфодампи – це не ок. Але тут основне, від чого я в цій книзі кайфувала, це, власне, і були інфодампи, опис світу. І найнеочікуваніше, що опис якоїсь деталі міг на нас вистрибнути в будь-який момент. Момент, який ми не очікували, навіть не могли подумати, що зараз щось буде. Наприклад, описується місто, описується якась площа, на площу вийшов торговець, і він розплачується якоюсь місцевою монетою, і що було на аверсі, що було на реверсі, з якого металу, чук-чук, і пішли деталі, пішли деталі. Я ніколи не знала, в який момент почнеться детальний опис якоїсь реалії цього світу. І ця реалія була не одна, не дві, таке враження, що їх були десятки, і вони навалювалися з усіх сторін, і відчуття, яке я відчула у зв'язку з такою навалою деталі, це була повага. От те, що я відчула, максимально описати словом повага. Настільки детально продумати світ, настільки детально от його тримати в голові, і настільки в будь-який момент витягувати і видавати оцю продуману деталь продуманого світу. Така Вау! Я просто була в захваті. При тому, часто, коли йдеться про опис середовища перебування героя, вживається фраза як «світ промальовується», промальовується панорамно, та, щось таке картинне, пейзажі, полотно. Але, щоб описати світ в цій книзі і той спосіб, яким нам цей світ розказали, я б сказала, що це не щось із живопису, не щось про малюнок, а це щось про рисунок і це щось про креслення. Настільки чітко і детально описано будь-що. Наприклад, коли герої будуть пробиратися в певну будівлю, в певний палац, цей палац буде описуватися отак, наче нам промальовують план цього палацу. Такі-то поверхи, такі-то димарі, отак от рухалося повітря, там от стояли вартові. І це описано настільки чітко, настільки технічно, настільки детально. І тут максимально суб'єктивний момент, я дуже кайфувала від цих описів, бо по моїм відчуттям це було як неначе, неначе я зі своїм чоловіком розмовляю. Він так само сприймає світ, описує, і я зрозуміла, що такий трошки душнільно детальний опис всього навколо – це те, що мені подобається в чоловіках. Тож, я кайфувала, але це суто суб'єктивно. Я сподіваюся, що я вам передала цей момент, і ви можете його оцінити відносно власних смаків. Якщо я згадую світ, давайте вже розкажу вам трошки на затравочку, який цей світ. Тут описано події в чотирьох західних королівствах, які об'єднані єдиною вірою у справедливість, у меч справедливості. Меч справедливості – це певне небесне тіло, яке з'являється на небі вночі, таке собі нічне світило. І на цьому базується більшість моєї плутанини з цією картою, тому що в книзі дуже часто використовується слово «схід». І це слово позначає схід меча оцього нічного світила і схід сонця, як денного світила. І ви можете побачити, що ці карти орієнтовані по сонцю, по денному світилу. А меч сходить там, де сонце сіло. Тобто виходить, що на заході сонця є місце сходу меча. І от коли я почала читати, я улетіла просто, бо я не розуміла, що позначається словом «схід». І на який такий схід дивиться якась така статуя, якщо вона тут дивиться на захід. І мало того, що виходить у нас схід одночасно і на сході сонця, і на заході сонця. І також словом схід позначається і, відповідно, сторона світу. Також схід – це відтінок часу від меча до меча, тобто тридцять днів у цьому вигаданому світі.
І таким чином я вам назвала чотири значення слова «схід», які використовуються в цій історії. І логічно, що я, як не мешканка цього світу, дуже масштабно в цьому плуталась. І знову ж таки, за порушенням моєї традиції, я трошки попереписувалась з автором і питала, чи чого орієнтація по сонцю, а не по мечу. Що він відповів, що люди будують географію за сонцем, бо вони денні істоти. І плюс у кожній державі своє бачення, розуміння і пояснення цього явища меча. І тільки в чотирьох справедливих королівствах вся релігія і єдина істинна віра будуються навколо сходження. Мені хочеться сказати сходження, але це схід меча і начебто як релігійного навантаження, яке це світило несе. Наш герой є дуже релігійним, і якраз він вихований в вірі в цей меч, і він знає різноманітні історії, легенди з тим пов'язані, тому періодично також в тексті розповідається от про цю вірування, про релігійно-військовий устрій, який побудує в цьому світі у зв'язку з цією релігією. Докупи нашаровують різноманітні закони, наприклад, ті, які впливають на життя у місті, на побутові звички і традиції з життя, і врешті приблизно відбито рівень технологій певного вигаданого періоду часу. Не було такого, що там раптом проточна вода в спальні. Ні, тут приблизно було відчуття, що все вписується. От я щось чіплялася за цифру вже століття сімнадцяте. Хоча там, я не пам'ятаю, чи було щось сказано про порох, якщо чесно. Єдине питання, про яке періодично задумувалася, чи можна про героя весь час сказати, що він всотує як губка, якщо про яку губку йдеться в тому періоді часу, про який оповідається історія. Та на тому і все. Чи то в анонсах, чи то в коментарях до анонсів цієї книги пан Ярослав казав, що в цій історії, фентезі-історії, немає магії. Така ще думала, тобто немає магії, як я беру читати книгу, де немає магії, що ж це за фентезі? Мені не підійде без магії. Але, то слухайте, магія тут є. Максимально пряма магія. Я ж здивувалась, коли на неї натикнулась, вона є. І обговорюю те, що її немає, це як встрягати в обговорення, чи сила в «Зоряних війнах» є магією, чи не є магією. Тому що тут в деяких моментах прям є дуже-дуже жирні омажі на «Зоряні війни», і, чесно, основний магічний елемент, який тут відбувається з героєм, ну, мені це дуже нагадувало силу із «Зоряних війн» і також дуже повторюваний троп про учня і його вчителя, який весь час мене відсилав до четвертих «Зоряних війн». І мені довго здавалося, що це просто як, ну, може мені здалось, може відчуття, може це не точно, поки в якийсь момент не настала прекрасна сцена. Я не є заколотником, якого ви шукаєте, промовив Єзарі якось дивно, по-особливому і на півтона нижче. Ну, але ви не є з тих заколотників, що ми шукаємо, повторив десятник.
Жирнючий, жирнючий омаж. Моє захоплення цією книгою трималося на лорі, який дуже детально і скрупульозно нам відкривався. І також в останні десь сторінок сто п'ятдесят почалася фінальний двіж, фінальна заворушка, яка, врешті, дійсно у мене викликала відчуття, що це більш двіжово, більш масштабно, ніж всі заворушки, які були до того, і я емоційно в неї втягнулася, і мені було цікаво, хто кого і як поб'є. А перед тим всю книгу йшли, наче як дорослішання життя і пригоди головного героя. І ось тут я переходжу до того, що було для мене мінусом в цій книзі. Це наш головний герой. Він є просто нашими очима, вухами, руками в цьому світі. Він є мембраною, через яку ми цей світ сприймаємо. Ми за допомогою цього героя дивимося на цей світ, ми його слухаємо, ми збираємо весь цей детальний лор, який врешті мене і вразив. Але саме як персонаж, для мене він абсолютно не був розкритий. Я його не відчувала і я не знала, який він. Мені хотілося його просто за плечі потрясти, так давай, прояви себе ще, будь ласка, прояви. Я нарахувала приблизно три сцени, де він якось себе проявляє. Один раз це була харизматична репліка. Я така, давай більше цих реплік, я хочу знати, який ти за характером. До речі, ця харизматична репліка була схожа на справжні харизматичні репліки, які допускає в своєму живому мовленні автор з того короткого спілкування, що я мала. Потім були ситуації, де він мав зробити певний вибір, і от якраз в діалозі він щось сказав, і це й було маркером його вибору, бо він щось зробив, і це було маркером його вибору. І таких моментів було дуже мало, і мені їх не вистачало. А у більшості випадків його мотивація, його рішення, доленосні рішення були проговорені прямим текстом. Тобто висновок зробили за мене. Мертвим Велес ніколи не дізнається правди, а отже, заради того, щоб вибратися з міста, він мав стати злодієм. Ну і став. <laughs> Назва книжки натякає. І такі моменти дуже обламувалася. Я така, будь ласка, герой, я хочу тебе відчути, прояви себе більше. А, а натомість були от тільки такі висновки, як риторичне питання, риторичне питання, що ж йому робити, а він вирішив вчинити так-то. Врешті у мене складалося враження, що наш герой просто ніякий, і він просто сидить в різних ситуаціях і дуже швидко і дуже інтенсивно засвоює те, що йому говорять вчителі. А вчителів, ну, наставників, він просто зустрічає один за одним, вони його неначе підбирають. І тут другий момент, який я прям відчула, і він трошки охолодив мій інтерес до читання на середині книги. У мене було відчуття, що герою дуже-дуже щастить. У нього сюжетна броня.
то його наставники знаходять один за одним. З першого погляду бачать, що пацан перспективний, і вони хочуть його взяти в помічників, учні, в кого завгодно. В той самий момент, коли герой, скажімо так, переростає оцю тусовочку, цю пісочницю, вони дуже легко його відпускають, навіть в ситуаціях, коли мені здавалося, щоб вони б його не відпустили і вичавлювали до останнього всі ці зусилля, які в нього вкладалися. Також не було ситуації, коли герой просто опустився як на саме-саме дно, він розмазаний, і от здається, що наступна секунда, і, і вже смерть, <laughs> вже нічого далі не буде. У мене от в якийсь момент з'явилося таке стійке відчуття, що у нього є сюжетна броня, що навіть в моменті, коли здається, що все безнадійно, нічого, у нього з'явиться або імбова суперздібність, або хтось йому прийде на допомогу, або хтось розчулиться і придумає робити з ним щось погане. Тут буквально є два моменти, коли його грабували, і в обох випадках йому лишали якийсь дуже вагомий і цінний предмет, який потім позитивно вплинув на його подальші дії і допоміг викрутитися із ситуації, в якій він опинився. І коли ще й додалася магічна сила, мені просто от було відчуття, що в будь-який момент він дістане свою магічну силу. Ну і що ж він потім хворітиме трошечки, голова у нього буде болить, переболить, в потрібний момент знову все стане на місце, і він далі буде успішно користуватися своїми здібностями. І тому так виходило, що усі уже більш двіжові пригоди, злодійські пригоди, які відбувалися в другому акті цієї книги по центру, мені нерви не лоскотали, бо у мене от з'явилося таке емоційне відчуття, що що б герої не задумали, все буде добре. Ну він не постраждає. Навіть я впевнена, що його оточення не постраждає, що ті, кому треба, до кінця книги живі і переважно здорові, доїдуть. І тільки на останніх ста п'ятдесяти сторінках, як я вже казала, мене такі на емоції пробрали, розкачало, що там події стали такі масштабні, вони трошки вийшли за межі дій тільки головного героя, що я емоційно залучилася в цей текст, емоційно залучилася в ці пригоди. Так минуло моє читання цієї книги. Я вважаю, що вона дуже вчасно до мене прийшла, якраз зараз у мене є настрій на епічне фентезі, на деталізований опис світу. Я більш терпляче ставлюся до текстів, які мені зараз приходять, і якраз у мене, здається, і починається, і закінчиться місяць якимось епічним фентезі. Поки що не кажу, кого я читаю далі. Але я згадую Ерагона, якого я кинула навесні, і хоч не хоч порівнюю з цією книгою, то ця книга для мене виходить цікавіша була, ніж Ерагон, тому що там я зависла в дуже деталізованому описі побутових дій.
А тут виходить, був деталізований опис, але не настільки побутових дій, більше лору, більше вигаданого світу, тому що тут вони мене захопили, а не знудили. І знову ж таки, це дуже суб'єктивний опис, який я можу тільки передати. І якщо ви знаєте, чи схожі наші смаки, от тільки так можете на мій відгук орієнтуватися. Я таки кайфанула від часу, який провела з цією книгою, і те, що я назвала мінусом про нерозкритого героя, зазвичай для мене це дуже-дуже-дуже вагомий мінус, але тут він перекрився неочікувано іншими плюсами, які були в цій книзі. То що ж, я вас запрошую до коментарів. Розповідайте, чи вхопили ви примірник на книжковому арсеналі, тому що там кілька партій розкупили, аж були підвози. Чи ви вже читали, чи продовжуєте збирати відгуки? Я бачила, що вже трошечки відгуків пішло. Ось мій плюс один до них долучається. І на цьому моменті я з вами прощаюсь і традиційно кажу вам і кажу собі бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, підтримувати зе ес у і вірити в перемогу України.